Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, 3 глава, з 16 по 21 вірш. Сказав Господь: так возлюбив Бог світ, що й Сина Свого Єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоб судити світ, а щоб спасений був світ через Нього. Хто вірує в Нього, не судиться, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суть же в тім, що світло прийшло у світ, і полюбили люди темряву більше, ніж світло, бо злими були їхні діла, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не викрили діла його. А хто творить істину, той приходить до світла, щоб відкрились його діла, бо їх у Бозі було зроблено. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.